Всім доброго часу. Е, Кому буде цікавий відпочинок на березі Чорного моря, Чорноморськ, город е, в Одеській області. <clears throat> Сьогодні сімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, На вихідних було дуже багато людей. Е, Спочатку були дуже розчаровані, але настали будні і людей стало набагато менше. І с- було дуже багато вільних місць е, біля моря. Е, Так що з цим не було в нас е, великих проблем. А Пляж чистий, іноді була трава, але це не так було критично, і наступного дня море було чисте. Е, Також встановлена огорожа, ну, то йде війна, я не бачу цієї прегради. Е, Кого цікавить е, ціни на житло, ціни від вісімсот гривень за квартиру, пропозицій дуже багато. Е, Я з сім'єю е, відпочивав за тися- тисячу гривень на добу е, по вулиці перше травня. Е, Все доступно, все близько, всі супермаркети. Так що, кого цікавлять ціни на пляжі, кукуруза пахлава п'ятдесят гривень за штуку, піца в ресторанах двісті, від двохсот п'ятдесяти гривень, плов сто п'ятдесят гривень, квас був е, п'ятдесят гривень, а пиво було сімдесят гривень за бокал. Е, Якщо потрібно більш дешевший варіант харчування, то пропоную вам йти в Таврію В. Там е, великий вибір. Е, Суп е, приблизно був від вісімдесят гривень за порцію, е, та салати і все, все на вибір. Там є своя їдальня і можна вибрати, що вам було потрібно. З великого мінуса це є вимикання світла. І коли будете шукати квартиру для відпочинку, обов'язково запитайте, чи е, газова плита, чи електро, бо зранку можете залишитись без кави. Також, також будьте уважні і розумійте, що кондиці-, кондиціонер не буде працювати. А в нас була така дуже га-, спекотна ніч, ми чекали шостої ранку, е, коли в-, вимкнули світло, щоб вимкнути кондиціонер, бо було дуже жарко. А у нас була однокомнатна кімната, квартира, і е, вітра зовсім не було, було дуже жарко. Так що дивіться. Світла три години є, шість годин відсутнє світло було. Але графіки постійно змінюються, то більше, то менше. Б-, бувало таке, що по графіку повинні були ввімкнути в один час, а ввімкнули на дві години пізніше. Також порада, коли будете шукати квартиру і вам будуть пропонувати замість, ну, там, вісімсот тисяч гривень на добу, е, І будуть пропонувати ціну набагато більше, зразу питайте їх про е, як ви будете користуватися гарячою водою, чи буде працювати кондиціонер, бо це ви за це платите, а цього просто не буде. І як висновок такий, е, місце дуже чисте, багато магазинів, е, парк, працює дитячий майданчик, все відкрито, все доступно. Е, В магазинах е, постійно працюють ці генератори, тому е, є холодильник, є, ну, все, що вам потрібно, все можна купити. Е, По морю, море дуже тепле, чисте, е, берег чис- чистий, все прибирається, все виноситься, зауважень взагалі нема. Тому однозначно е, для дітей рекомендую, їдьте, відпочивайте і е, їдьте, відпочивайте. Тому всім миру. Е, Якщо будуть питання, пишіть коментарі, може, щось забув вам сказати, але однозначно рекомендую. Е, Всім миру.